Привіт, друзі! Сьогодні ви маєте вгадати столицю за прапором. Також підпишись та постав вподобайку. Погнали! Яка столиця Китаю? Так, це Пекін. Яка столиця Індії? Так, це Нью-Делі. Яка столиця Японії? Правильна відповідь – це Токіо. Яка столиця Південної Кореї? Так, це Сеул. Яка столиця Таїланду? Бангкок. Яка столиця Туреччини? Так, це Анкара. Як думаєш, що тут? Так, це Ер-Ріад. Яка столиця Казахстану? Так, це Астана. Яка столиця Філіппін? Так, це Маніла. Яка столиця В'єтнаму? Правильна відповідь – це Ханой. Напишіть у коментарі, скільки правильних відповідей ви дали. Також підпишись та постав вподобайку. До зустрічі!